Маючи це чудове зібрання і предстоячи перед Божим лицем, коли в молитві сповнилися Святим Духом, мені згадалося місце священного Писання, яке говорить, що Христос, коли війшов в город, то весь Єрусалим прийшов в движення. Слава Ісусу Христу! І там написано, що Христос війшов в храм, перевернув лавки міновщиков, розсипав мелочь міняльщиков і каже: «Дом мой, домом молитви наречется для всіх народів». І дивлячись, який у вас гарний дім молитви, таке чудове освітлення, гарний ремонт, але розумієш, що цінність не в цьому. Но сам апостол Павел каже, що Бог, сотворивший світ і все, що в нім, не в рукотворенних храмах живе і не потребує служіння рук людських, так ніби має в чомусь нужду. Але Він сам дає всьому дихання, життя і все. І далі він каже, він від одної крові сотворив весь рід людський, населивши його по всьому лицю землі, оприділивши йому времена і сроки обітання. І каже далі, щоб люди шукали Бога, чи не найдуть Його і чи не відчують, хоч Він і недалеко від кожного із них, бо ми ним живем, рухаємося і існуємо. Слава Ісусу Христу! І от виявляється цінність наших домів молитви в тому, що ми, народжені згори люди, збираємося на цьому місці во ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Шукаємо лиця Його для того, щоб, війшовши в Його присутність, отримати слово благодаті, яке може зміцнити тебе і мене. Апостол Іоанн каже, я брат ваш, соучасник в скорбі і в терпенні за Ісуса Христа. І каже, і в царстві. І далі він говорить, я був в дусі в день воскресний, і я чув голос. Оказується, цель входа в присутствие Божє – почути голос Господній і отримати Слово. Слово, від якого приходить жива і действенна віра. Про цю віру сказано, що вона однажды предана святим. Про цю віру сказано, що вона є победа, победившая мир, віра ваша. Про цю віру сказано, що один Господь, одно крещення і одна віра. Слава нашому Богу! Про неї каже Апостол Иуда: а вы, возлюбленные, назидая себя в наисвятейшей вере вашей, молясь Духом Святым, Авва Отче, сохраняйте себя в любви Божьей. І ось ця віра, яка є втілення невидимого і очікування ожидаємого, вона повинна давати нам сили для побєди, для побєди над злом. І в останній час, в який ми живемо на цій землі, ми розуміємо, дуже непросто сохранити цю віру. І я не прийшов вам сказати щось нове, але лише хочу напоминанням возбуждати чистий смисл. Даже апостол Павел, він пише до Коринтян і каже: напоминаю вам, братья, Евангелие, которое вы знаете, в котором утвердились и которым спасаетесь, если только преподанное сохраните до конца. І от наша цель – сохранити себе в любві Божій, укріпитися вірою і благодаттю Святого Духа для того, щоб вести побідоносне життя у Христі Ісусі. Відкрито було апостолам, що буде непросто в последній час. Відкрито було і братям-попередникам, які пронесли цю живу і действенну віру через скорбі, через лагеря і тюрми і передали її нам. Ми з вами війшли в труд, над яким не трудилися, але потрудились наші попередники. Основоположником віри нашої є Ісус Христос, який сказав: я создам церкву свою, і ворота пекла не здолають її. Слава нашому Богу! І ми сьогодні бачимо це обітування, воно живо і дійственно, і воно стоїть по цей день. І ми з вами зібралися на цьому місці, щоб, укріпившись Божою благодаттю і получивши слово від Господа, іти і перемагати. Апостол Павел каже: знай же, що в последние дни, до Тимофея пише, отступят некоторые от веры, внимая духам обольстителям. І ви знаєте, я би хотів нагадати нам кілька місць Писання і нагадати нам, що буде два види віруючих людей в останній час, про які говорить нам Біблія. І я виборочно зачитаю це друге послання апостола Павла до Тимофея, третя глава, з першого віршика і виборочно нижче. Знай же, что в последние дни наступят времена тяжкие.
Ибо люди будут самолюбивы, сребролюбивы і так далі. Йде перечень людей, які будуть в останній час. І п'ятий вірш говорить такі слова: «Имеющие вид благочестия, силы же его отрекшиеся, таковых удаляйся». І сьомий стих говорить: «Всегда учащиеся и не могущие дойти до познания истины». І от категорія віруючих людей, про яку говорить апостол Павел, які будуть жити в останній час. І в них будуть якісь такі внутрішні скверни, про які каже апостол Павел, що вони будуть оскверняти їхню сутність, їхнє життя. І далі він говорить, вони будуть мати даже вид благочестия, но сили Божої отрекшиеся. І каже, такових удаляйся. І дійсно, це відбувалося в часи Ісуса Христа. Це відбувається по-особливому і в останній час. І то, про що говорив брат переді мною. І Христос, дивлячись на таких людей, Він цитує пророка Ісаю і каже, добре про вас пророкував Ісая. Каже, люди ці устами шанують мене, язиком своїм зближаються зі мною, але серце їх предстоїть далеко від мене. І ось якось Христос, дивлячись здалека на Єрусалим, зі скорбю свого серця плаче, плаче і говорить: ох, Єрусалим, Єрусалим, побиваючий пророків моїх камнями. Якби ти хоча б в цей день зрозумів день посіщення твого, коли, каже, я хотів тебе зібрати, так, як пташка збирає пташенят своїх під крила свої, але ти не урозумів. Я розумію так, що буде категорія людей, і вона сьогодні є ця категорія, на яких дивиться Христос зі скорбю свого серця. Но є інша категорія людей, про яких каже Біблія, що, каже, Він дивиться на них, як на подвиг своєї душі, Він дивиться з довольством, слава нашому Богу. Писання відкриває нам ці істини. І інша категорія людей, про яких говорить Священне Писання, говориться в Діях святих апостолів, другий розділ. Це сімнадцятий стих і трошки нижче. «И будет в последние дни», каже апостол Петро, цитуючи пророка Іоїля. «И будет в последние дни, говорит Бог, изолью от Духа моего на всякую плоть, и будут пророчествовать сыны ваши, и дочери ваши, и юноши ваши будут видеть видения, и старцы ваши сновидениями вразумляемы будут.
и на рабов моих, и на рабынь моих в те дни изолью от Духа моего, и будут пророчествовать, и покажу чудеса на небе вверху и знамения на земле внизу, кровь и огонь, и курение дыма. Слава Ісусу Христу! Дві категорії людей, які будуть жити в останній час. Одні будуть осквернені, внимає духам обольстителям, не маючи в собі сили Божої, але буде і інша категорія людей. І так, дивлячись на те, що останній час, говорить Дух Святий, що чекають скорбі і бедствия, і вони будуть покривати всю землю, то в тих стіснених обстоятельствах Бог через свою церкву буде дійствувати по-особенному. Но так важно сьогодні сохранити себе в любві Божій, приготовити свої серця, каже, ісправте путі свої. Каже Біблія, каже, приготовте путь Господу. І як добре, коли цей путь, він приготовлений, щоб Господь силою Святого Духа в день посіщення свого почав дійствувати через тебе і через мене. Да благословить нас в цьому Господь, дорога церква. Біблія каже, що тьма покроє землю і мрак народи, а над тобою, Єрусалим, воссияє світ великий, слава Ісусу Христу. Буде той Єрусалим, над який дивиться Господь, зі скорбі душі і плаче. Це, можливо, Єрусалим чийогось серця, чиє ожесточилося, удалилося від Господа, можливо, ще устами своїми шанує, язиком своїм зближається, але серце далеко. Сьогодні Дух Святий говорив до нас із вами, що є люди, чиї серця обтяжені, чиї серця утружденні, і Бог хоче дати свободу. Слава нашому Богу! Но буде так само і категорія людей, які в невинності умивали руки свої, подвергали себе обліченням, які іспитували себе, вникали в себе і в учення, і займались тим постійно, шукали Божого лиця і сповнялися Духом Святим. От в останній час по-особливому ізольється на таких людей сила Святого Духа. У нас в Україні одного разу було сказано, що прийде в цей час, коли будуть бедствия і переживання, і трудності. І от люди, які готовили свої серця, будуть проповідувати з чудесами і знаменнями. А ті, які праздно проводили свій час, каже, будуть дивитися зі сторони, захочуть війти в то служення Духа, но не зможуть, бо праздно проводили своє время. Да благословить нас Господь, щоб в цей прекрасний ранковий час нам з вами бути в духі в день воскресний, щоб нам з вами чути голос Господній, який говорить до твого і мого серця, щоб нам зробити рішення і, зближившись з Богом, жити побідоносним життям.
Да благословить нас Господь, дорога церква, склоняємо наші коліна і молимося. Амінь. Клебеде герба да лебеде.